Вітаю, шановні підписники, з вами я, Станіслав, гід по Полтаві. І сьогодні мова піде про дуже цікавий пам'ятник, пам'ятник полтавським галушкам. Чим же цікаві полтавські галушки і які вони є насправді? Полтавські галушки прославляли наші видатні письменники Микола Васильович Гоголь, Іван Петрович Котляревський. А які ж справжні полтавські галушки? Справжні полтавські галушки виготовлялися з гречаного борошна і обов'язково на пару. Окремо робилася піджарка з курятини, соус, і це все змішувалося в мисці. Тобто зверніть увагу, що справжні полтавські галушки, вони без начинки. Це не пельмені, це не вареники, а саме полтавські галушки. Відповідно, пам'ятник полтавським галушкам, тут вже бетонні галушки. Вага однієї